Шалом народу Божому, благословення і перемоги усій нашій Україні. Слово Боже говорить, дає наказ без перестанку моліться. Це як повеління. Це заклик для постійної практики, щоб християни, як люди, які знають Бога, могли мати тісний контакт з Ним. Ми з вами живемо вже четвертий рік повномасштабної війни. І ми відчуваємо, як слабнуть наші сили. І час від часу опускаються наші руки, і багато людей не готові йти довгі дистанції, які вимагають такої витривалості, впевненості, цілеспрямованості нашої. Довгі дистанції кидають нам виклик. І тому багато буває апатії, зневіри, навіть депресії. І це можна зустріти сьогодні. Кажуть, що війна, вона вихолощує людей, стомлює людей. Люди вигорають від такої постійної посвяти, а часто навіть люди, які не на фронті, вони повні страху, невпевненості. І чим більше ми бачимо, як летять ракети, розриваються, руйнують доми, великі будинки, як гинуть люди, навіть чужа біль для нас стає глибокою. А коли це торкається нас ближче, наших рідних, і ми розуміємо, що нам потрібно далі долати цю дорогу, це непростий процес. Взагалі, розчарування тоді стає такою ненормальною нормою. І люди не вірять, що на цій землі може бути щось добре, що в нас є якась перспектива. Як не розчаруватися у такі часи? Як вчасно отримати Божу силу? Як бачити перспективу в такий неперспективний час? Як вірити, довіряти Богу, долати цю дорогу і перемагати всупереч всім обставинам? Без перестанку моліться, так говорить Слово Боже. Це один із рецептів, як християнину залишатися людиною глибокої віри тоді, коли є зневір'я. Як, переживаючи біль, знаходити зцілення. Хто може лікувати наші рани? Хто може витирати наші сльози? І один із секретів, і в цьому є наша позиція, полягає в тому, що тільки близькі стосунки з Богом Отцем нашим.
із Господом нашим Ісусом Христом, як нашим Спасителем. Близькі стосунки із Духом Святим, який в нас, можуть забезпечити нас силою. І там, де страшно, дати впевненість і спокій. Там, де боляче, втамувати нашу біль і дати нам лікування. Колись Христос, ми читаємо це в Євангелії Луки, вісімнадцятому розділі, написано, розповів їм притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом. Кажучи, в якомусь місці був один суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. Була в тому місці вдова, яка приходила до нього і говорила: «Захисти мене від мого супротивника». Але він певний час не хотів. Та згодом сказав собі: хоч я й Бога не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що мені докучає ця вдова, захищу її, щоб не приходила і не докучала мені. І промовив Господь: слухайте, що каже неправедний суддя. То хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно. Однак, як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі? Ось такий приклад навів із, здається, із життя наш Господь, коли був на землі. І цим він підкреслював і показував, наскільки важлива наша невідступність і наша віра тоді, коли ми просимо допомоги. Наводячи приклад неправедного судді, який по невідступності вдови допомагає їй, Христос задає це риторичне питання, чи Бог не буде обороняти тих, які кличуть до нього вдень і вночі. Наш молитовний рух, наше предстояння перед Богом – це наше важливе служіння сьогодні. Нам самим особисто це необхідно. Це необхідно нашим родинам, церквам, нашому народу, нашій країні, нашій армії, нашій державі, нашій владі. Це необхідно всім нам для того, щоб цей молитовний щит ми могли тримати міцно над нашою країною. Як довго це робити? Ми не знаємо. Але ми точно розуміємо, що без перестанку молитися – це ось так говорити Богу, виливати своє серце, навіть плакати перед Ним, сповідуватися в тому, що потрібно, але просити сили для захисту і перемоги.
Ми віримо, що саме по молитвах дітей Божих Бог змінює хід історії. Подивіться навіть на цю історію війни, коли ми озираємося назад, набагато все було би гірше, якби Церква Христова не молилася. Якби ми не мобілізувалися для цієї духовної битви, якби ми не просили навіть тоді через страх, шок, Бог багато чого змінював і змінює сьогодні. Це духовна війна, це духовна битва, але вона включає постійну молитву церкви. Є особливі люди, це Божі воїни, воїни молитви, які по-особливому завжди просять у Бога. І, можливо, цього ніхто не чує. Цього не побачить президент країни, головком не, не, не відчує цього одразу. Але ці люди можуть в своїх таємних кімнатах стояти разом на, на передовій з нашими воїнами, стояти за, за справедливість і правду, проголошувати в небо і говорити і просити про ці прохання і благаннях, умоляти Бога, щоб Він діяв, і Господь діє. Пам'ятаєте, час від часу у нас говорять про загрозу ядерного удару, локального навіть, невеликого. І це нас примушує знову і знову посилити молитву. І багато чого не сталося в нашій країні з нами гіршого саме тому, що ми молимося. Це не виключає наших дій. Це не виключає сьогодні е, того, що потрібно захищати країну, але молитва, вона піднімає наш дух і відновлює нас в боротьбі. Вона стає благословенням для тих воїнів і захисників країни, яких, можливо, ми навіть не знаємо. І сьогодні в наших церквах, в багатьох церквах є цілі списки людей, за яких моляться, за бригади, підрозділи, за тих, хто сьогодні зупиняють цю агресію, зупиняють це зло. І це дуже правильна практика. І ми закликаємо, це наша позиція, закликаємо усіх, щоб церкви в Україні продовжили молитися, вірити і стояти твердо. Всякою молитвою, на всякому місці. Ми відкриваємо наші бажання перед Богом, тому що наша молитва – це не є наша самовпевненість. Це, навпаки, впевненість в Бозі, який серед страждань дає полегшення, який в безвиході показує перспективу того, що може бути. Молитва вкрай необхідна в часи війни, для того, щоб не розчаруватися, не зупинитися, не вигоріти. Треба завжди молитися, сказав Христос, і не занепадати духом.
Просити невідступно. Він заохочує, каже, ця вдова приходила і невідступно просила так, що вона навіть обридла. І по її невідступності суддя приймає рішення: я захищу її. І Христос каже, а невже Господь не дасть вам захист? Тому Слово Боже каже, нічим не журіться, але у всьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, Божий шалом, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. В молитві, коли ми постійно маємо цю практику, ми обов'язково дочекаємося від Бога відповіді в Його час. Сама молитва дає нам більше сили для того, щоб чекати і дочекатися. Молитва скеровує, що нам робити сьогодні. Тому Христос сказав, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Це Його обітниці. Бог дає відповідь у свій час, Він визначив ці часи. Бог ніколи не запізнюється, Бог діє глобально, масштабно, але Бог уважний до наших молитв. І молитва сьогодні є цією чудодійною зброєю для християн, для народу Божого в Україні, щоб бути благословенням для всього нашого народу, для нашої країни, для нашої армії. Це справедлива війна для того, щоб не сталося гірше. Ми молимося про свободу, ми молимося про те, щоб Україна розвивалася як країна, яка сповідує ім'я Боже. Ми не хочемо повернення у, у те темне, ганебне минуле. І Господь знає наші бажання. І без перестанку молитися – це продовжувати просити. Хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до Нього вдень і вночі? Це питання сьогодні до нас. І наша позиція полягає ось в чому. Бог дасть відповідь людям, які моляться і діють, які невідступно просять. Бо якщо це по волі Божій і в Божих планах, воно обов'язково станеться. Для християн в Україні сьогодні вкрай важливо зосередитися знову на молитві. Ми маємо різний формат молитов, національний рівень. І щороку ми проводимо молитву національного масштабу. В нашій країні прийнятий закон навіть про те, що в нас є Національний день молитви.
Але не тільки в цей день ми будемо молитися. Коли ми збираємося в нашій церкві, чи нас десять, чи сто, чи тисяча, або ми збираємося і нас набагато більше, коли об'єднуються разом церкви, ми в цьому предстоянні перед Богом з одною метою. Ми хочемо Божого втручання. Бог нам щось показує, відкриває, Бог веде нас, використовує нас. В часи лихоліття церква залишається дієвою. Інколи спостерігається, як християни втрачають дух молитви. І закрадається в серце така якась думка, спокуса. А скільки можна просити, а скільки можна казати, а Бог і так все знає. А хтось просто вже зупиняється і в розчаруванні відчуває, як, як в нього немає вогню, який вже горить. В нього немає вже Божого об'явлення і слова, яке говорить, яке промовляє Бог. Але Бог говорить тоді, коли ми говоримо з Ним. Бог відкривається нам тоді, коли ми прагнемо. І наш дух вбогий для того, щоб отримати Боже. І таким чином християни знову сходять на висоту, навіть якщо вони в долині, навіть якщо важко. Нам усім це потрібно сьогодні. Бо зміцняючись через молитву, ми можемо підтримати того, хто ослаб. Ми можемо обняти вдову, яка плаче, втративши свого чоловіка. Ми по-іншому подивимося на сиріт. Коли ми молимося, Бог чітко показує нам картину сьогоднішнього дня. Показує нам тих, хто сьогодні стоять за нас і боронять нашу землю. Коли ми молимося, Дух Святий нас спрямує, що нам робити для того, щоб їм допомогти. Як нам сьогодні використати важкі дні для того, щоб виконувати волю Божу? Як нам сьогодні проголосити правду для тих, хто не знає цієї правди? Дух Святий нас вчить, як молитися навіть за ворогів. Якими молитвами ми маємо зупиняти їхні беззаконня. І коли диявол діє через них, ми знаємо, Бог діє через нас. І це велика битва протистояння, яка має увінчатися перемогою Ісуса Христа. Тому потрібно завжди молитися, сказав Христос, і не занепадати духом. Подумайте, якщо ви підупали в вашому дусі, значить ви точно втратили вже в молитві.
Значить, поєднання з небом відбувається не так часто, як потрібно. І якість цього поєднання вже не така. А можливо, нас точе черв'як невір'я. І ми розчаровуємося, тому що бачимо, що щось іде не так, але Бог на своєму троні, і це значить, Він подасть допомогу. Так сказав Христос. Нам потрібно наслідувати приклад цієї вдови, яка просто вірила, що суддя захистить. А Бог подасть, як праведний суддя, захист для тих, хто кличуть до нього. Тому нам усім Божого благословення молитися і не занепадати духом. Колись Господь всі ці молитви, які Він збирає, як фіміам, в свою чашу. І коли вона наповниться, так сказано в книзі Об'явлення, Бог приводить у дію щось у цьому світі, і все змінюється. Частина нашої перемоги, досягнення справедливого миру, залежить від християн, які мають наповнити чашу молитов перед Господом. Нам Божого благословення. Не переставайте молитися ні вдень, ні вночі. І коли це приходить вам на, в серце, коли це стає нашим бажанням, неважливо, де ми є, ми творимо цю молитву, навіть якщо вона декілька секунд, або вона буде тривати декілька годин, чи в усамітненні, чи в спільності, де б ми не були, під час загрози. І не тільки тоді, коли летять ракети, але тоді, коли й тихо. Ми продовжуємо воювати. І Господь переможе через нас. Нам Божого благословення. Моліться, і Господь переможе.